Дня. Приїхала така красивезна машинка. Не за всі гроші, але з цікавими опціями. ай три B M W. Вже класичний city car. Багато хто до нього звик вже. І вона дуже сучасна, навіть вже достатньо, достатньо давно випущена. Із цікавого тут що? Світлий салон. Дуже мало за останні там тридцять-сорок машин, що були з світлого салону, це перше. Великий екран, камера задня, парктроніки передні, задні, підігріви сидінь. Е, вже сучасне налаштування тут іде по моніторчику вже більше, бачите, крутілка оця велика. Е, різні, різні, е, налаштування по, по їзді, моди є. Так, тут дев'яносто два відсотки батарейка, міряли. Ну, ви ж знаєте, тут все, все цікаво, все крутезно. Виходить, що світлий салон передній, задній. Ряд відкривається отако. Активна оптика. До речі, нагадую, шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Зараз перше червня. Ось мій контакт, звертайтесь. Різних електромобілів. Підберемо для вас саме кращий варіант. Тим більше, що пільга на ввезення електромобілів до кінця року, і вона вже набирає обертів. Підвищення цін вже пішло, машинок вже стає по наявності все менше і менше. Але то, що зимою накуп-, на-, накупили, то ще доїжджають, бачите. Багажничок є, камера ось. Ну, зарядка. А, килимки тканеві, е, комплект, е, гуми ще є, тут літо ще гарне. Ще зима буде в комплекті. Так що із B M W, що у нас залишилось, ось пусті місця, поїхали дві машинки, це тридцять три кіловата, це двадцять два кіловата, така ж машинка, як ця сіра і срібляста, це вже сорок два кіловата. А, і цікаво, що в цій машинці, вибачайте, не показав. Тут є музичка Harman Kardon, преміальна музика, гарна комплектація. Тут є сабвуфер і світлий салон. Це реально так світленько в машині стає світлим салоном. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електромобіль, який краще для вас підходить.